Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українських шахісток, які граються на жіночому чемпіонаті Європи. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже цікавий поєдинок другого туру, в якому чорними грала українка, міжнародний гросмейстер Анна Ушеніна, а її суперницею була молодша шахістка з Азербайджану, міжнародний майстер серед жінок Аян Аллахвердієва. Ця партія мене зацікавила тому, що в ній Анна Ушеніна застосувала дуже цікаву позиційну жертву ферзя, яка призвела до непередбачуваного результату. Отже, Е4 зіграла азербайджанська шахістка, С5 сицилійський захист, кінь F3 і тут несподівано кінь F6. Чорні обрали рідкісну систему Рубінштейна. Нападаючи на пішака Е, вони пропонують просунути його вперед, що білі і роблять. Грають Е5, кінь d5, кінь c3 і Е6, захищаючи коня. Основним ходом в цій позиції є розмін на d5 і далі d4. Але в нашому поєдинку Аян зіграла кінь Е4. Ушеніна атакує центрального пішака ходом d6, після взяття забирає слоном, шах і кінь c6. Білі міняються на c6, створюючи в таборі суперниці здвоєні пішаки, після розміну на d6 короткі рокіровки. Раніше в цій позиції зустрічалося d3. У відповідь чорні безперешкодно грають Е5, відкриваючи білопольного слона. Якщо білі нападуть на пішака турою, то чорні можуть не послабляти свій королівський фланг ходом F6, а захистити пішака своєю турою. Але Аллахвердієва застосовує дебютну новинку. Вона відразу ставить туру на Е1, не пускаючи пішака на Е5. У відповідь на тура Е8 з ідеєю просування пішака, білі можуть його заблокувати конем і далі піти кінь С4, нападаючи на ферзя. Тому Ушеніна вирішила все ж таки зіграти F6, і тут зупинити пішака Е білі не можуть. Тому вони грають d3, Е5, кінь d2. Чорні ставлять слона на Е6, кінь нападає на ферзя, проганяючи його на Е7, і С4. Кінь відходить на b6, слон Е3. Білі міцно захопили ініціативу, і чорні захищаються фактично єдиними ходами. Кінь d7 грає Ушеніна, ферзь b3, f5, проганяючи коня, але той несподівано забирає пішака c5, який начебто під захистом. Але захист цей недостатній, тому що у випадку взяття білі зіграють ферзя 3, зв'язують, а потім забирають коня, ще й нападаючи на фігури чорних по діагоналі А3 F8. Тому Анна вирішила контратакувати, зіграла F4 і після взяття напад на туру забрала коня. На дошці виникла мітельшпільна позиція з різноколірними слонами, в якій у білих, як і раніше, серйозна ініціатива.
Слон d4, тура f5, f3, зупиняючи чорного пішака, тура g5, і тут білі могли зіграти тура e2 з подальшим здвоєнням тур по вертикалі Е. Але Аллахвердієва вирішила спочатку відійти королем на h1 і після тура e8 не забрала пішака а7, хоча це було цілком можливо. Білі створювали прохідного на ферзовому фланзі, а спроба обмежити слона білих ходом c5 нічого не давала, тому що вони грають ферзь а3, нападаючи на пішака. Але пішака а7 Аллахвердієва вирішила не брати. Пішла слон g1, зміцнюючи королівський фланг. Слон f5, тура e2, ферзь d7, нападаючи на пішака. І тут цілком можна було поставити туру на e1, щоб потім забрати на e5. Але тура d1 грає Аллахвердієва, вона дещо знижує тиск на позицію суперниці, і Анна Ушеніна цим швидко користується. Українка робить хід h6, і тут білим необхідно було поставити ферзя на вертикаль А, саме на поле А4, продовжуючи захищати туру d1. І за таких обставин прорив Е5, Е4 не проходив, тому що білі просто б'ють пішаком D. Але білі помиляються. Роблять хід ферзь А3, ось так двічі нападаючи на пішака А7, і пропускають очевидний удар Е4. Звісно, ДЕ тепер не зіграєш, тура d1 не захищена, а якщо побити ФЕ, то слон G4, і тури білих потрапляють під удар слона. Тому Аллахвердієва намагається грати послідовно, забирає на А7 ферзем, віддає пішака F3, б'є на d7, і тут всі сподівалися, що чорні спочатку заберуть на G2 з шахом, а потім відіграють ферзя. Щоправда, після розміну на G5 на дошці хоча й ігровий, але абсолютно рівний ендшпіль. Та, йдучи на цю позицію, Анна Ушеніна замислила дещо інше. Українка несподівано жертвує ферзя, забираючи туру на Е2. Тепер у чорних дві загрози – мату пішаком і взяття на d7. Тому у білих є лише один хід, який дозволяє продовжити боротьбу. Це шах ферзь d8, і після короля h7 білі ставлять слона на d4. Ушеніна забирає пішака g2, загрожуючи форсованим матом. Наприклад, якщо піти ферзь f8, нападаючи на слона, то чорні б'ють на h2 з шахом, далі ще один шах, тут туру захищає пішак f3, тому тура h1 і далі лінійний мат. Але знову Аллахвердієва робить єдиний хід, який рятує ситуацію. Ферзь h4, захищаючи пішака.
Що далі робити чорним? Тут у них досить широкий вибір. Наприклад, можна було зіграти g5, але після ферзь h5, слон g6, ферзь h3, g4, ферзь повертається на h4, і після g3 слон g1. Далі взяття на g1, король g1, f2 шах, король g2, тура e1, білі забирають на f4, захищаючись від f1 ферзь. Після взяття на d1, ферзь c7, і це нічия вічним шахом. Тому Ушеніна в боротьбі за перемогу спробувала інший варіант. Поставила туру на g4, напавши на ферзя. І тут перед білими стоять дуже складні задачі. Єдиний хід, який рятує, це несподіване тура g1. Дуже красивий ресурс. Зворотня жертва ферзя з метою поставити вічний шах. Тут мату для білих немає, якось виграти матеріал з користю для себе теж не вдається, тому краще задовольнитися нічиєю. Відхід по вертикалі G, король h7, тура g7. Але якщо чорні не беруть ферзя, грають f2, то білі все ж таки віддають ферзя на цьому полі, забираючи небезпечного пішака. Забираємо ферзя, слон б'є f2, взяття і далі слон б'є d3. На дошці абсолютно рівне закінчення з різноколірними слонами. Але Аллахвердієва все ж таки не розібралася в цій позиції до кінця, зіграла ферзь d8, і це вже серйозна помилка, яку можна було використати, зігравши тура g5. Але й Ушеніна не відразу побачила цей ресурс. Пішла тура gg2, повторюючи позицію. Білі могли повернути ферзя на h4, але Аллахвердієва, мабуть, хоче виграти, тому захищає пішака слоном. І це чергова помилка, третя поспіль у виконанні обох шахісток. І нарешті Анна Ушеніна зробила точний хід тура g5, відрізаючи білого ферзя від поля h4. Тепер загрожує мат слоном. Тому білі грають ферзь d4, а у відповідь на слон h3 відходять слоном назад на f2. Анна Ушеніна поставила шах, король g1. І тепер, звісно, відкритий шах. Але куди? Лише на h3, король h1. Що далі? На годинниках суперниць залишалося приблизно по 2 хвилини. До контролю 3 ходи, і українці треба було вирішувати долю партії. Задовільнитися миттєвою нічиєю вічним шахом або все ж таки ризикнути та зіграти на перемогу. Краще було все ж таки піти тура g2, нападаючи на слона. І якщо білі захистять його ходом тура f1, то красивий хід c5, заманюючи білого ферзя на це поле.
Відійти просто так ферзем не вдається, тому що буде взятий слон. А якщо побити пішака, то тура G5 з одночасним нападом на ферзя і на туру. У білих тут програна позиція. В принципі, можна було і відразу зіграти c5, а потім зайти турою на g2. Але, на жаль, Анна Ушеніна вирішила все ж таки задовільнитися нічиєю. Українка пішла слон g2, і після король g1, слон h3 суперниці погодились на нічию. Ось такий цікавий поєдинок. Позиційна жертва якості у виконанні Анни Ушеніної – це дуже талановита дія української шахістки. В цікавому положенні з порушеним матеріальним співвідношенням українка мала всі шанси виграти, і ця партія могла стати однією з найбільш красивих за всю кар'єру Анни Ушеніної. Але не склалося. Лише нічия. За результатами двох турів у Анни Ушеніної 1,5 очки. Звісно, турнір лише починається і найголовніші вирішальні партії ще попереду. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!